По дорогах без зупину цілу ніч і цілу днину, мов жуки блискучо цілі, скрізь снують автомобілі. Діловиті й легковажні, легкові або вантажні, для прогулянки й роботи кожен зна свою роботу. Невгамовні, а ви встигли порахувати автомобілі? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три автомобілі. Скільки вантажівок? Одна. А скільки легкових автомобілів? Один, два. Яких автівок більше? Вантажних чи легкових? Легкових. А на скільки? На один. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще один вантажний автомобіль. Подивіться і скажіть, куди їдуть автомобілі? Якщо вони рухаються в бік котика Мурчика, то вони їдуть ліворуч, а якщо в бік песика, то праворуч. Куди їде зелений автомобіль? А куди їде синій автомобіль? Куди їде жовтий автомобіль? Куди їде червоний автомобіль? А куди оранжевий? Куди їде фіолетовий автомобіль? А куди рожевий? Куди їде чорний автомобіль? В автомобілів є друг на дорозі. Відгадайте загадку, хто це? Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати.
Так, правильно, це світлофор. Скільки очок він має? Один, два, три. Всього три очка. А якої вони форми? Круглої. Друзі світлофорчика розгубили кольорові скельця. Допоможіть їх віднайти. За день кольорові автомобілі натомилися. Їм час повертатися до своїх домівок. Знайдіть, де чий гараж. Друзі, за автомобілями спостерігайте, але про безпеку не забувайте.